Звати мене Артем, сьогодні ми будемо дивитися на обзорчик таку гру, друзі, під назвою Simulator Supermarket Games 2024. Як ви, друзі, розумієте, зараз хайпує гра під назвою Симулятор, так скажемо, як її, блін, оцього супермаркета, друзі. Гра реально класна. Але пограти, друзі, на смартфоні її не можна, тому що її ще немає. Але я, друзі, знайшов для вас три версії даної гри. Три пародії, так скажемо, на дану гру. Вона реально, друзі, прикольна. І є, друзі, всі три частини. Можете перейти в телеграм-каналі. Дивіться, у нас налаштування. Тут у нас графіка, давайте хай буде така, як є. І зараз будемо, друзі, нажимати play. Нажимаємо play і будемо дивитися на обзорчик даної гри. Гра реально, думаю, буде зашибіческа. Починаємо. Так. Все, друзі, іде загрузочка, зараз будемо дивитися. Також, друзі, не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал, ссылочка на який завжди внизу під відео в описі. І буду дуже вдячний, якщо ви, друзі, будете коментувати або просто ставити лайки під відоси. Давайте поки що звук виключимо. Називаємо супермаркет наш. Хай буде Патісон. Якщо можна українською мовою писати. Можна чи ні? Патісон. Вау. Патісон. О, а що, прикольно? Ух ти. Прикольно, прикольно, дивіться, друзяки. О, тут навіть є людина, яка просить гроші. Я думаю, ви самі розумієте, що хто це. Ух ти. Ух ти. А, викинути мусор, да? Добре. Є. Нічого собі, нічого собі. Графіка непогана. Це мій магазин. Патісон, йолки-моталки. Ух ти, в мене вже і закупки є. Да-да. Що ти будеш купляти, пацан? А, мені тебе обслужити? Давай я за касу зайду. Що ж ти будеш робити? Так, Патісон, що ти хочеш?
Hello?
Ну бери.
Thank you.
Кілограм. Бери, боже.
Hello.
Беріть усе. Ух ти, яка краля пішла, йолки-палки. Остав номерок хотів, блін, тут на касі, ти що?
Hello.
Ну, добре, добре. Я так розумію, мені придеться тут закупки робити, да? Чи ні? Чи маркет нажимати? Ага, да, ось ми можемо. Ага, ну зрозуміло, зрозуміло. Собака якась є, стаміна є і мусор, який нам треба прибрати. Я так розумію, ми просто будемо стояти і всім казати yes, yes і продавати.
Hello? Thank you.
До закриття залишається у нас. Це перший день моєї роботи. Йолки-моталки, оце патісон продає люди, де ви є, алло? Заходьте сюди. В Патісон. Самий найкращий магазин в світі.
Ух ти, а що це воно? Долари маячать, що таке? Жаль, що не можна вийти. Ну, свині, ну. Не люди, а свині самі настоящі. Ну, понакидували мусор, приберіть. Ні. Должен я прибирати. Я вам що, блін, тут? Уборщик. Поприходили, що ти чекаєш? Там не можеш розплатитися, клади гроші, давай, валіть, ідіть нафіг отсюда.
Hello. Hello.
Замахали. Так, друзі, на цьому буду закінчувати, бо бачите, от самі, робота не чекає.
Hello.
Вали, давай, йди. Все, друзі, до зустрічі. Гра реально класна. В телеграм-каналі є три клона, включаючи цю гру. Всім до зустрічі, бережіть себе, своїх рідних. Па.